Окей, сподіваюсь, буде чути і вийде з першого разу записати. Сьогодні розберемо підтримку, супротив, ретест і вхід від ретесту. Те, що ми ще там не розбирали, я, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, чи ми проходили то взагалі чи ні. Ладно, дивись, просто питання в тому, хто як пояснює, і, звісно, по яким курсам ти вчишся. Якщо ми вчимось, є звичайний там теханаліз, там, не знаю, рівень супротиву, рівень підтримки, от, і так далі. В нас це по факту ліквідність, CHoCH, BOS і так далі. Плюс-мінус того саме виходить. Отже, давай розберемо поки, що таке рівень підтримки і рівень супротиву. От в нас є, наприклад, якийсь певний шортовий рух. І він приходить тут, колись був умовний CHoCH. От, і він приходить в цю ділянку. Далі, по ідеї, тренд має бути захищеним правим плечем. І, відповідно, мав би продовжуватись лонговий тренд. І ця зона, фактично ордер блоку або правого плеча і так далі, вона буде виступати рівнем підтримки. Тобто ця межа, за яку ціна не має заходити. От. І відповідно, коли ми приходимо до цього рівня підтримки, ми очікуємо звідси якийсь певний розворот та з продовженням руху і створенням, не знаю, імбалансу і продовження структури лонгової. От, це буде рівень підтримки. Тобто ми повертаємось і продовжуємо наш лонговий рух. І навпаки, якщо б ми, наприклад, його пробили і поміняли тренд в шортовий, тоді цей рівень підтримки автоматично перетворюється на рівень супротиву. В даному випадку ця ділянка буде виступати тепер супротивом, і при приході до неї ми будемо продовжувати вже шортовий рух. От, так що маємо рівень підтримки, рівень супротиву. Давай на лонгу це умовно ми намалювали W, та пішли в якусь лонгову структуру, потім повернулись. Це буде рівень підтримки. Потім якийсь тут же в нас імбаланс, ми прийшли. <coughs> Ми прийшли. Це знову буде якийсь там рівень підтримки і так далі. І так далі. Знову ж таки, від таймфрейму, дивлячись, який таймфрейм там і так далі. От, якщо ми розглядаємо шортовий рух, то відповідно буде мати якусь там емочку. Та і продовжуємо структуру через супротив, супротив, супротив.
От. Це у нас такий основний відносно цього початку руху. Тобто там, не знаю, це буде на годинці, і відповідно ми будемо мати якийсь ретест рівня супротиву і продовження руху теж на годинці. Тобто, якщо ми дивимося на якийсь більш такий важливий там 4 години, то воно відповідно може бути в іншій зоні, якщо ми торгуємо 4 годинку. Тобто теж від таймфрейму воно залежить. От тепер те, що стосується ретесту. Якщо ми маємо лонгову структуру, то, і ми вже вивчили, що це в нас є рівень підтримки. Ми його пробиваємо. І в чому прикол, чому тебе дуже часто вибиває з позицій? Тому що ти входиш тут в умовний лонг, та? Але не по факту пробою, а десь ти вже його загубила. Не знаю, десь ти його вже загубила. Тут умовна якась там ціль, та? Ми дійшли сюди, і ти десь тільки тут входиш в позицію з поганим РР там і так далі. Ну, там, не знаю, один до одного, ну, грубо кажучи. От, і відповідно, ти, оскільки тобі не вистачає РР, ти береш і ти підтягуєш свій стоп, щоб в тебе вийшло 1 до 2. І що відбувається далі? Тебе виносить, відбувається ретест цієї ділянки, твій стоп забрали, і після цього ціна досягає певної цілі, до якої вона йшла. Далі знов якийсь ретест і так далі. Тобто ти влітаєш в позицію в останній вагон, в тебе маленький неправильний стоп, принаймні був, так? От, і відповідно на цих відкатах тебе закриває в цьому. Виносить твій стоп. Тут так само ти могла увійти, і тебе б теж змило. Тут би ти десь увійшла, грубо кажучи. Тебе б знов там змило, і ну, тут я занадто далеко. В контексті структури тут. Змило б і дійшло до твого тейку. І так далі. І тому, ну, немає сенсу як такого влітати в позицію, яка вже пішла без тебе. От, немає сенсу влітати в цю позицію. На одну секунду. Так. Влітати на ходу в цю позицію в останній вагон, тому що тебе змиває. Ти можеш що зробити? Ти можеш дочекатись ретест Ретест. Якщо він буде чудово, ти увійдеш в правильну позицію. Якщо його не буде, умовно, то якщо його не буде, то нічого страшного. Ти просто очікуєш наступну можливість, наступну правильну можливість. От і все. І відбувається ретест, та тебе тоді бере по лімітці, і ти виконуєш там якусь певну ціль. От. І або так само, якщо ти, наприклад, знову ж таки, тут не встигла увійти, ще раз намалюю. Якщо <coughs> ти тут не встигла увійти, ти можеш що зробити? Ти можеш почекати якийсь відкат на тому ж таймфреймі. Ти можеш взяти як тут, але умовно, якщо воно сюди не доходить, зараз намалюю. Якщо вона сюди не доходить, а повертає раніше, ти можеш взяти, в принципі, через BOS. Зі стопом вже якимось тут. Через проторговку, через BOS, але на тому ж таймфреймі. Тому що якщо ти візьмеш на меншому таймфреймі, ти не знаєш, чим той BOS завершиться. Може, він буде проторговкою і спуском туди вниз. От, але якщо на тому ж таймфреймі, ти можеш увійти через BOS там до наступної цілі. Це ми розібрали в лонговій структурі. Отже, у нас є підтримка, у нас є ретест, від якого теж можна увійти. Ну, або якщо там не вдається його підібрати, ринок пішов без тебе, то можна через BOS, максимум на тому ж таймфреймі через BOS увійти до першої ж цілі. І вийти, бо ти не знаєш, воно дійде до цілі, дасть ретест, тебе змиє, якщо ти там по якусь другу брала, і піде знову в твій бік. От. Це на лонговій структурі. Тепер, що стосується шортової, все те саме, все те саме. Ти не входиш тут до якоїсь наступної цілі. Ти чекаєш, поки її виконає. Піде ретест, і ти можеш спокійно увійти з ретесту. Ти можеш увійти з ретеста. От. Або, якщо не дійшло до ретесту, ти можеш увійти там через BOS, якщо умовно буде так. Ти можеш увійти через BOS зі стопом сюди по, знову ж таки, першу ціль якусь, щоб не тягнути далеко. Бо, знову ж таки, може зняти першу ціль, ти взяла, наприклад, по другу, вона зняла першу ціль, вибила твій стоп, ретеснула і пішла вниз. От. Далі. І зараз подивлюсь, що в мене ще там пише.
Що в мене ще там пише? Вхід від ретесту. Ну, розібрали. Але ще що хочу показати, це на практиці, але до цього ми ще розберемо, як це буде через проміжну ліквідність. От, умовно, ти маєш на годинці таку от ситуацію, так? І не відбувається ретесту. Не відбувається ретесту. От у нас, наприклад, перша ціль, друга ціль. Поки ретесту не відбувається. Де якась BOS, то ти можеш увійти через BOS, воно доходить до наступної цілі, воно може відбитись назад, це вже буде ретест цього босу, потенційно від нього теж може продовжуватись. От, воно доходить до якоїсь цілі 2 певної, і ти очікуєш, що від цього босу можливий потенційний теж розворот. Але по факту в нас захищена зона аж тут, зі стопом тут. Ось це в нас буде все підтримка. Так? Це все у нас буде підтримка. Стоп і початок руху в нас тут. І тому ось ця вся ліквідність, вона буде виступати проміжною ліквідністю. І ти спокійно можеш отримати таку ситуацію, що ця вся проміжна ліквідність буде знята, тому що за нею стоять стопи. Вона приходить в рівень підтримки і відбивається від нього по якусь там третю ціль не відпрацьовану. І відбувається ось так. Ось ти маєш поняття, що таке проміжна ліквідність. Раз, два. І як вона знімається цим рухом, як приходить в нашу зону підтримки, ретест і йде. То саме зараз показую на шортовій структурі. Маємо якийсь початок шортової структури. Погано, ну, в принципі, окей, ось тут там стоп. Так. От ми йдемо вниз, не повертаємося. Продовжуємо BOS. Раз ціль, два ціль, три, два ціль. Продовжуємо BOS. У нас відбувається ретест цього босу. Йдемо нижче, малюємо наступний. Продовжуємо до цілі номер 2. Та повертаємося. І відбувається, наприклад, така ситуація. Ми вже тут отримуємо розворот локальний. І ось це раз буде проміжна ліквідність, два буде проміжна ліквідність. Ця ділянка має бути захищеною, але якщо тут ордерблок, ну, буває по-всякому. Тут, по ідеї, праве плече захищене, але сама розумієш, що якщо його на долю знесе і піде знову вниз, то, ну, на жаль, таке буває. От. І ось ця проміжна ліквідність, вона якраз буде ціллю цього коротенького лонга в шортовій структурі.
І вона що? Вона знімає ці дві проміжні ліквідності, відпрацьовує зону супротиву, оскільки це шортовий, ну, так, шортовий, супротиву, і продовжує рух вже вниз. От, і тому, коли ти береш ось такі, залітаєш тут з поганими стопами в останній вагон, не чекаєш ретесту. Ось в такому випадку тебе ось тут потім і зносить. Ось тут потім і зносить. І плюс ти ж тягнеш по якусь там далі ціль, щоб тобі РР підійшов або так далі. От, і ось так виходить, що твій стоп зноситься, а потім береться твій тейк. От, або умовно тут, давай так, ми взяли по другу ціль з цього боса. От. Чи має таке право на життя така позиція? Та має, тому що ми маємо бос і так далі. По наступна невідпрацьована ціль. І чому тягнеться по першу ціль? Тому що тебе може знести в будь-який момент ось цей рух відбутись. Гіпотетично там, не знаю, дійти сюди та не дістати кінчиком, піти ретеснути, знести твій стоп і піти далі. От, і тому ти можеш спокійно просто почекати і увійти з ретесту. Так буде правильно. І до того ж, якщо ти подивишся, це у нас є фактично продовження просто структури. От, сюди, вниз, баланс якийсь, сюди, вниз. Тобто тут відбувається якийсь певний ретест. Тут, умовно, у нас М-ка та з чочем цього лонгу, ну, тобто з продовженням. От, або бос, і ми робимо ретест і продовжуємо рух. Робимо ретест і продовжуємо рух. От так. І тому, коли ти залітаєш десь, так подивимось, да. Тому, коли ти залітаєш десь тут, зі стопом, не знаю. Буде так. От якось так. Тут була якась там проміжна ліквідність, за яку ти кинула стоп на меншому таймфреймі. От, і от його зносить. Зносить, йде по твій тейк. Йде по твій тейк. От така ситуація. Давай ще зараз розберемо це на практиці. Відкрий більше таймфрейм. Просто для зручності.
Так. От у нас що відбувається по структурі. Тут якась певна ціль, ми цим лонгом виконуємо цю ціль, але це ще не зміна тренду в лонг. Ми поки що зняли ось цю проміжну ліквідність. Ми малюємо, нам треба перезняти цю, тому це ще. Але ми і не оновлюємо мінімум. Це СМС тут в даному випадку. Не оновлення мінімуму, але поки що не переоновлення максимуму. Ось тут ми його вже переоновлюємо, та? І тому ми можемо тут сказати, що в нас відбувається ось цей CHoCH. Далі нас розвертає, дивись, куди, в order block ми отримаємо ретест і чудовий вхід. Тобто вхід тут потенційно міг би бути пол. Ось такий вхід за праве плече. За праве плече і по наступну невідпрацьовану ціль. Це може бути як цей BOS, як цей BOS. Тобто, що ми б мали прийти до нього і піти вниз. Так? Або тут якийсь там па-па-па-па-па, ну і імбаланс умовний. Якщо ми тягнемо по нижню межу імбалансу, ну, 1 до 2 у нас виходить. А от 1 до 2 у нас спокійно виходить. А якби ми умовно де взяли б з тобою позицію? Так, ми тут взяли. <clears throat> Шукаю якусь проміжну ліквідність. Ну, грубо кажучи, ось тут. Якби ми взяли позицію десь тут, зі стопом, бачиш, малим, бо нам би не вистачало RR по нашу ціль. Тут 1 до 17, 1 1. Ну, давай так. От, 1 до 2, грубо кажучи, ось таку позицію. Чому? Тому що ми побачили, що в нас відбувається CHoCH, влітаємо, але де в нас стоп? У нас стоп не окей, тому що ми влітаємо в останній вагон, ми очікуємо хоча б виконання цілі сюди, так? І що ми отримаємо? Ми по факту отримаємо ретест. Ретест, який вибиває наш стоп, знімає всю цю проміжну ліквідність, за яку кидались стопи. От, і далі йде сюди. Тобто це просто жадібність і спешка в останній вагон. Ось тут ми вже, далі ми що робимо? Ми малюємо BOS. Якби ти тут не змогла увійти, замість того, щоб входити в останній вагон, ти можеш взяти, да, по якійсь зі стопом за цей BOS в майбутньому. В майбутньому і тягнути там по якусь цілі, якщо дозволяє RR.
По якусь ціль. І подивись, що відбувається далі. Далі цей BOS буде виступати знову ж таки зоною підтримки. Зоною підтримки. От, знову ж таки, якби ти тут, грубо кажучи, дивись. Фібо, блін. От, ти б мала увійти так. Ти б мала увійти так. А якщо б ти поспішила, бо вже побачила, то ти б що зробила? Ти б взяла лонг десь зі стопом сюди вже, за цю якусь проміжну ліквідність, яка в майбутньому щось було. В майбутньому вона була знята. Ретест зняли твою проміжну ліквідність, зняли твій стоп. І вже від ретесту цього босу в даному випадку ми відштовхнулись далі і намалювали наступний BOS. Намалювали наступний BOS. <clears throat> От так. І тобто, і зараз. В такому випадку ми могли б взяти позицію так, зі стопом за наш BOS, з входом від зони підтримки з цього з лівого боса, та і на продовження тренду 1 до 3. Ось це була б класна позиція, яка відпрацювала ось тут. Тут відпрацювала, далі була знята по структурі. Навіть там зміна тренду якась була локальна. От, і виходить як? Виходить так, що ця позиція у нас добра, бо ми ввійшли після пробою BOS зі стопом за BOS. Ось ця середня, в яку, де ти влітаєш в останній вагон, вона була б неправильна і вона була б знесена. І вхід від ретесту, знову ж таки, він би нам чудово зайшов і був би відпрацьований. От. Ось так працює ретест. Ретест. І от чому тебе вибиває по стопам, а потім йде в твій тейк. Давай тепер розберемо на цьому, на шортовому тренді. Те саме, от ми маємо якусь зміну. В даному випадку ми перебили цю штуку. Та, але в нас це ще поки не шортове. Ми не оновлюємо максимум і переоновлюємо мінімум. От ми отримали шорт. Тепер ми отримали шорт. От, знову ж таки, якби ти влітала після того і закинула б стоп кудись за проміжну ліквідність, та і тягнула кудись нижче. От, в цьому випадку тебе б зняло, відретестило. Ретест у нас відбувається аж вже тут.
Ні, це там вже було зміна. Ну, тут багато часу, це тижневік. Ну, коротше, тут взагалі там 2 роки пройшло чи щось типу того. От, давай подивлюсь, що ще. Ну, от, грубо кажучи, <clears throat> якби тренд продовжувався, так? Твій би стоп тут зняло, відпрацювало б ретест, пішло ще нижче. Далі був би якийсь імбаланс, твій стоп був би тут, відпрацювали ретест, пішло ще нижче. От така ситуація відбулася. І в цьому контексті як ми беремо позицію? Або початково ми маємо підтвердження та і за праве плече емочки нашої. За праве плече емочки і пішли там кудись тягнути. Так от. І друге ми беремо просто від ретесту. В даному випадку це зона супротиву, та беремо від ретесту. Як бачиш, на такому. От, ладно, зараз дійду. От. Взяли б від ретесту. І виходить так, що ця позиція <clears throat> правильно, вчасно. Ця позиція не вчасна, бо це в останній вагон. А ця позиція правильна. Ця позиція правильна. Але бачиш, вона не відпрацювала в майбутньому, вона була знесена <clears throat> в силу зміни тренду. Тому що тренд був змінений на лонговий. І це цілком нормально, що, ну, частина позицій не відпрацьовує. Технічно тут все правильно. <clears throat> Технічно тут все правильно, але там вже питання макроекономіки і так далі. І так, як ти бачиш, відбувається, що у нас по ходу справи відбувається і відповідно наша структура. Щоб ти не забувала, що вона відпрацьовує, та, по якийсь там, не знаю, імбаланс, ціль і так далі. І умовно, коли ти шортиш тут з продовженням руху, очікуєш шорт, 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 а по факту воно тебе вибиває, ти тепер залітаєш в лонг, в лонг, в лонг, в лонг, а воно ретестить і йде нижче по структурі. От, і тому <clears throat> не забувай ось цей відкат. Що якщо вниз відкат, вниз відкат, вниз відкат. І вверх відкат, вверх відкат і так далі. Ну, в принципі, на цьому все.